Київське Мукачеве. Місто Вишневе обирає собі мера. Позачергово позмагатися за мерське крісло зареєструвалися 18 претендентів. Більшість опозиційних кандидатів до списку в бюлетені не потрапили. Місцевий тервиборчком відмовив їм у реєстрації. А за 2 дні до виборів не допустили і кандидата від партії «Удар», якому ще й невідомі обстріляли автомобіль. На противагу провладному кандидатові представник від «Свободи», якому Феміда дозволила взяти участь у виборах лише в останній момент. Свободівці наголошують, на позачергових виборах міського голови Вишневого влада відпрацьовує механізми фальсифікацій майбутніх парламентських перегонів. Спостерігачі від опозиції заявляють, на користь провладних кандидатів бюлетені кидають до урн пачками.
Нет списка в нашей квартире.
А за якою адресою ви, скажіть, будь ласка?
Святошинская, 7, квартира 22. Лишний человек.
Прописаний у вашій квартирі, да?
Да, він не прописаний. Кравчук Галина Олексіївна. Яка, откуда?
У свою чергу голова Київської ОДА Анатолій Присяжнюк, що прописаний у Вишневому і відтак має право голосу, днями заявив, він сприйме будь-який результат виборів та буде конструктивно працювати з тим міським головою, який переможе на виборах чесно. Нагадаємо, без мера Вишневе живе від березня, відколи депутати міськради висловили йому недовіру.